Перший день жовтня приніс більш холодне повітря й опади. В найближчі дні дощитиме на півночі України та в центральних областях. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, другого жовтня, опади очікуються лише у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там пройдуть дощі. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то вже буде холодно, особливо вночі та вранці. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Лише у південних областях буде трішки тепліше, до плюс двадцяти трьох градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вже буде від плюс шести до плюс десяти градусів тепла. На узбережжі Чорного моря все ще до плюс п'ятнадцяти градусів вночі. У Києві другого жовтня ясному ранку прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятись, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс одинадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!